Сьогодні ми поговоримо про військові шеврони росіян. І допоможе нам в цьому наш постійний військовий Володимир Смовж. Володимире, привіт.
Привіт, друже.
Розкажи, будь ласка, що таке шеврони і навіщо вони взагалі потрібні?
Це символіка, яка розрізняє вид військ, тобто вони можуть бути в будь-якої формі, як округлі, так і видовжені, як ПВХшні, так і прошиті. Тобто це різноманіття військ, по якому можна обозначити свій чужий, також звання, ну, також приналежність до якогось типу військ.
Зокрема, от ви коли забираєте як в якості трофеїв російські шеврони, це як доказ того, що ви от таку от групу ліквідували?
Так, да, в першу чергу це ліквідація групи, кількість, скільки було ліквідовано, проти якого ворога ми воювали. І також це доказ того, що на теперішній час у нас іде російська агресія, щоб наші потомки не забували, з ким ми воювали.
Розкажи, будь ласка, які, зокрема, шеврони тобі вдалося зібрати, які тобі там побратими надіслали, грубо кажучи, кому вони належали?
Ну, у нас тут представлені як шеврони Ахмата Кадирова, як і вагнерів, Псковського десанта, там Шторм Z, навіть русичі попадаються, такий підрозділ, який використовує нашу слов'янську <laughs> символіку задля своїх потреб. Ну, давай почнемо, мабуть, з вагнерів, так як вони такі більш цікаві і розповсюджені, і там дуже багато є різновидів.
Угу.
У нас представлені як і класичні шеврони з написом «Честь, Родина, Отвага, Вагнер» ліквідований. Такі шеврони ще використовувались під час сирійської кампанії. До речі, ну, такий рідкий, до речі, вид шевронів. Їх два таких, із жовтою окантовкою та червоною. Тобто мені самому вони дуже рідко зустрічалися, це така випадковість. Потім класика Вагнера. Також представлені, як і зелені шеврони їхні. Ну, самі класичні, розповсюджені, я думаю, їх всі бачили там абсолютно в будь-яких телепередачах. Тобто їх дуже багато, велика кількість.
А от розкажи, будь ласка, от по телемарафону часто розганяють, ну і раніше розганяли на початку повномасштабки про те, що росіяни чмовіки, їхні військові слабкі і недолугі. От, зокрема, <clears throat> Вагнер, в моєму розумінні, це спеціалізовані військові, прям професіонали своєї справи, які проходили вже не одну кампанію. От на своєму досвіді розкажи, наскільки важко було мати з ними справу?
Ти правильно кажеш, це підготовлені військові, яких не потрібно недооцінювати. Так, можливо, цей телемарафон розганяє там чутки, що вони там, блядь, шмобіки, як на двіжі там якісь питання задають людям, чому, типу, там, от вони там, типу, так хірово, типу, заряджені, типу, ми максимально запаковані, там з ржавими автоматами вони бігають, геть обдерті, геть лисі, ніфіга подібного. Ми працюємо проти професійного ворога, і це, знаєш, знецінювати ворога – це недооцінювати, типу, свої сили. Тобто ми не воюємо проти якихось лохів, проти, вибач, долбів, типу, які не знають свою справу. Це люди, які воюють по всьому світу. Тобто це країна, яка воює з усіма країнами, які межують з нею. Вона десятки років ну, споживає, типу, інформацію, досвід про війну, і це люди, в яких колосальний досвід війни. І, знаєш, вбити кілька вагнерів – це от, немов, типу, за честь, тому що ти воюєш проти дійсно професійного військового. І я б не сказав би, що, ну, вони дураки, в них тактика дуже хороша, злагодженість, вони забирають своїх поранених, своїх вбитих. І коли нас взимку 23-го року на початку <clears throat> під час штурму Кліщіївки, ціла рота нас практично їх не штурмувала, то вони дуже злагоджено діяли і, ну, такими малими групами штурмували. Настільки професійно, що мені спочатку здавалося, що це не Вагнер, бо тоді також багато чуток ходило, що там, ну, типу, блін, вони трошки недосвідчені, вони дуркуваті, у них там стоять загони, які розстрілюють. Так, бували такі групи, там, де загони стояли дійсно, коли вони відходили, їх розстрілювали. Бували такі випадки. Ну, я думаю, що це там безпосередньо вагнери, які, знаєш, з тюрм їх там позабирали, які там геть війни не бачили, їх просто кинули як м'ясо. Да. А от там той справжній вагнер, який підготовлений, бляха, я б його недооцінював. Ну, знецінювати такого ворога не потрібно. Тобто треба розуміти, що він дуже активний, він дуже тактичний в своїх діях. І коли у нас от також от наприкінці весни 23-го року ми стояли на позиціях, і вони нас штурмували групами. Вони діяли не як регулярна армія РФ, в них геть тактика відрізняється абсолютно там від тактики регулярної армії Російської Федерації. Тобто це настільки от психологічна, моральна і, можна сказати, там артилерійська, стрілецька давка, типу, йде, що ти думаєш, блін, типу, проти кого ми воюємо? А ми воюємо дійсно проти професійної армії, тому знецінювати його ні в якому разі не потрібно.
Угу. Я зрозумів. А розкажи, от, зокрема, про шеврони. От які з них саме тобі вдалося отримати як трофей?
Ну, там буквально кілька штук, а все інше це мені поприсилали хлопці з нашої бригади, із суміжних підрозділів.
Чи тут нема? Угу.
Також якісь мені вдалося навіть купити на аукціонах для того, щоб потім їх уже розіграти на збори для нашого підрозділу, для нашої бригади.
Угу.
Тому Зараз покажемо, які ще є такі розповсюджені шеврони.
Угу.
Подивимося, розберемо їх. Ось, наприклад, у нас також доволі цікавий вагнер, також класичний. І видно, що він був згорівший, протертий. Тобто, скоріш за все, він знятий вже з мертвого солдата Вагнера. Прям з такого, що він дуже, дуже довго лежав. А потім у нас є такі нашивки, як на кепку вагнер. Ну, вони розміщувалися там на кепку, на каски. Ну, тобто, ти маєш розуміти, які відмінності мають бути між ними. Також щось таке цікаве, типу в піратському стилі вагнер, який вбиває того пірата, але вони дуже, дуже сильно вірять в свої сили. Ну, занадто сильно інколи бувають переоцінюють їх, тому це насправді дуже сильно губить ворога. Також є, можна сказати, вже типу неуставні їхні шеврони. Дуже багатий такий різновид з написами «Курім, пляшем і пляшем». Ну,
Тобто це як неофіційні, так, які вони використовують для самореалізації, скажімо так.
да. Да, ну, типу, щоб там підвищити свій бойовий дух та <laughs> потенціал. <clears throat> Музиканти, которых знає весь мир, ну, знають, як реально вбивць.
А от чому вагнери асоціюють себе з музикантами?
Ну, типу, що вони працюють як музичний оркестр на полі бою.
А,
Ну, також от музиканти, которых знає весь мир. Потім такі різновиди, до речі, цікаво, з мусульманським написом. Такі от. О, да, ну тут чиста класика.
етнічні росіяни.
Только вперед, ни шагу назад. Ну це у них просто, типу, блін, заїжджена пластинка по комунізму.
Знаєш, це доволі іронічно звучить, особливо з їхнім <laughs> наступом на Москву, ні шагу назад, прям.
Да-да-да. <laughs> Я не знаю, куди вони там збираються відходити, наступати, ну просто. Ах, чесно буває, подивуюся тому, що в них ще в головах залишається. Ну, такі ось. От, до речі, дуже цікаво, те, що <laughs> вони там, як пояснюють, воюють проти НАТО, да, але на шевронах вони використовують американські написи. Ну, це, типу, на мій погляд, ну, вони самі собі от просто суперечать. Солдат удачі, який загинув на Донбасі. От врагов одни остатки оставляють наші танки. Ну, судячи з того, що тут написано, то вже танкіста того давним-давно немає в живих.
Ну, і судячи з цього шеврону, який згорів, то до комплекту танкіста остатки тільки його залишились. А це доволі такі цікаві, до речі, шеврони. Вони дуже рідко зустрічаються. Це ПВХшні шеврони Вагнера, тобто класичні. І як мені пояснили ті люди, які їх здобули, це були от дійсно максимально запакований ворог, якого з дрону не можна було відрізнити від нашого. Тобто настільки пакована людина, що можна тільки по білій пов'язці там на нозі, або ж елементарно по георгіївській стрічці там відрізнити.
Угу.
Ну, тобто, просто Росія виділяє, типу, максимальні кошти за того, щоб забезпечити, як стає на конвейер повністю, як Другу світову, і, ну, знецінювати якби ворога не потрібно. Ось такі.
А що означає ПВХшні? Це те, що вони прорезинені, а не.
Ну, вони прорезинені, да, типу, прорезинені, такі, як типу, 3D йдуть.
Угу.
Тобто у нас їх всього 4 штуки. До речі, кожен шеврон ви можете також придбати. У нас є, зробили свій невеличкий магазин, також проводимо збори. Бувають інколи навіть проводимо розіграші. Тобто кожен шеврон в районі там 5 тисяч можна виграти спокійно. А ПВХшні там від 10 тисяч, ну, бо вони типу, реально типу, дуже рідкі.
Угу.
І для поціновувачів якби війни, історії нашої. Тобто тут же ж суть не в тому, що ти купуєш цей шеврон, тут суть в тому, що ти донатиш, що ти робиш благий вчинок на підтримку в першу чергу армії і в першу чергу якби себе ти підтримуєш, що ти в безпеці знаходишся, що твої близькі та рідні, ну, вони все-таки типу, перебувають вдома, а не на війні, і хтось якби віддає за це життя, і це от просто мінімальна плата поваги, що підтримати треба нашу армію, типу, і тих бійців, які зараз в цей холод знаходяться на передовій.
А розкажи те, що деякі шеврони вони відрізняються по кольору, по формі. Це все різні підрозділи, чи у одному підрозділі може зустрічатися різний тип шеврону?
Ну, Вагнер він один, і по суті це вже там безліч шевронів можна носити так само, як на плитоносці, так само, як там на шоломах, тобто уставний на рукавах, все інше там можна використовувати. Ну, це вже їхня там уставна двіжуха, я не вникав в це все.
Угу.
Не було такої змоги, якби поспілкуватися із полоненим вагнерівцем, але було б цікаво дізнатися і про їхній побут, про їхнє мислення взагалі.
Угу.
Потім такі ось попадаються, нічого лічного нам заплатили. Ну, ми знаємо, що Вагнер — це ті військовослужбовці, можна сказати, частної приватної компанії, які платять гроші, тобто, ну, по суті, найманці.
Угу.
Найманці для вбивства. Хочеш мира, готовся к війні. Дуже дивно, якби не дуже російська фраза, не дуже російський вислів, але ж все-таки вони його використовують.
Хватит ненависти, пора переходить к насилию. Ну, типу, блін, який напис, такий підрозділ.
Угу.
І така класика музикантів, которых знает весь мир. І останніх два, також із розряду "ничего личного, нам заплатили". Ну і дуже так розповсюджено, що вони використовують всю символіку, яка базується на смерті, на черепах, на кістках, тобто, ну, такі, типу, вбивці до вбивці, що з них взяти. Ну, це все у нас вагнерівські шеврони.
А розкажи, будь ласка, ти згадував про магазин, в якому можна їх придбати для того, щоб допомогти армії.
Так.
Це онлайн-магазин?
Ну, це магазин в інстаграмі зроблений, можемо прикріпити, до речі, посилання, да.
Так, звичайно, прикріпимо.
Ну і також посилання навіть там на мою сторінку можна зробити, щоб якщо людина, яка захоче задонатити там на мій взвод, на мою бригаду, може безпосередньо будь-які вибрати, які йому подобається.
Угу.
Тобто це якби немає, типу, обмежень в тому, які є. Які перші продадуться, такі перші, типу, підуть.
Угу.
Тобто вже із там практично зі 100 шевронів, типу, які були, там близько 30 вони вже розійшлися по аукціонах. Це розповсюджений Вагнер, розповсюджений Ахмат Чай, також Псковського десанту, Зешок, Вешок дуже багато продано було. Також прапор з Андріївки, який був знайдений під рюкзаку, також ушов на благодійному аукціоні.
Угу.
До речі, можеш звернути увагу, у нас там прапор є із зеткою російський. Тобто також можна розіграти буде його. Тобто, якщо когось там зацікавить, то нехай пишуть, приєднуються до благодійного збору.
Угу. Скажи, будь ласка, от в чому цінність і сенс саме російських шевронів? Чому не використовувати б ті ж самі українські, їх не розігрувати? Адже це все ж таки наша армія, а не армія ворога.
Ну, цінність в тому, що кожен шеврон – це кожен вбитий мертвий підар. Тим самим, як ти купуєш його шеврон, ти донатиш на те, щоб така кількість примножилася і збільшилася в рази. Плюс це цінність в тому, щоб зберегти ту історію, так само, щоб ми пам'ятали, хто такий ворог, щоб наше наступне покоління, виростаючи, знала символіку агресора, знала, проти кого ми воювали, і це безпосередньо той самий прямий доказ того, що Російська Федерація вже 10-й рік намагається поневолити нашу країну.
З Вагнером ми вже розібралися.
Ну, з ними давно вже розібралися.
<laughs> Так.
<laughs>
Розкажи, будь ласка, яких підрозділів у тебе ще є шеврони?
Також любителі чаю, козліків, овечок, Ахмата Сіла, так сказати, чай могила. Це ось такі кілька шевронів. Ну, їх дуже мало зустрічається насправді. Це вже пацани передали. Ну, також доволі такий запакований ворог. Пакують їх добре, але воюють вони Ну, гірше, ніж Вагнер, набагато.
Тобто оці от відоси, знаєш, тут навпаки навіть не телемарафон робив дезінформацію, вони самі собі робили.
А TikTok їхній, да, робив <laughs> інформацію.
Так. Там, де <laughs> ідуть військові, розміновують, а оператор йде перед ними. Грубо кажучи.
Ну, воно, по суті, і правда так і виглядає. Так, є дійсно підготовлені, але в основному це, блін, такі тюбітейки, які люблять сільських баранів під Андріївкою.
Тобто в них виключно пафос, а по факту.
Ну, по факту вони ховаються в окопах, їх закидують гранатами та вбивають. Так, вони відстрілюються, як і будь-який ворог, можуть ненароком, типу, і вбити. Але, ну, також не треба недооцінювати, бо все-таки це озброєна людина, яка хоч пройшла як-ніяк якусь підготовку. Тому недооцінки ворога це, ну, мінус тільки людині буде. Такі ось Ічкерія з мусульманськими символами. Це, до речі, їхній підрозділ, як вони називають його, «Одинокий волк», силы спецназа. Ну, «Одинокий волк» і погиб, так сказати. І ось така оружие не убивает, убивають бородатые мужики. Ну, убили вже їх.
Знаєш, на відміну від шевронів наших військових, от у росіян вони якісь ненависні всі. Знаєш, там про
Да, тут дійсно такий якийсь прояв агресії, типу, їхній ж прояв насилля, типу, прояв смерті, типу, яку вони несуть в нашій країні. Тобто у нас якісь вони більше такі символічно патріотичні, а в них просто все зведене, як візьмемо зірки до комунізму, черепа до смерті. Все, типу, більше їх нічого не цікавить.
І написи про знищити весь світ.
Смерть і комунізм. Да.
Що ж, які шеврони у тебе ще є?
Да. Також доволі рідко зустрічаються, але це з підрозділу Русіч, їхній такий славнозвісний. Вони от також беруть нашу символіку слов'янську, використовують коловрата, колядники. Також використовують же ж написи рунічної форми. Також використовують <laughs> як коловрат, колядник. Ну це, типу, кажуть, що вони потомки Русі, але вони потомки просто загублених болот та монголів. Далі у нас шеврони. Ну це взагалі просто такий хохот, просто от як мені чоловік, який зняв цей шеврон, розповідав, на ньому написано «Своїх не бросають», і дивиться, типу, так тебя бросили. <laughs> Ну, просто, типу, от, вся суть російської армії, своїх не бросаємо, але, як правило, показує, вони своїх бросають. Потім такі із зеткою. Ну, це взагалі за мир в мире. Який, сука, ви мир несете, просто уйобані. Горіти вам пеклі. А це невинна овечка, яка просто подає патрони, коли його беруть в полон, він поки, так я ж просто патрони подавав, я ж не воював.
Ну і такі два.
Угу.
Зетка. І несущий мир, але в миру він іном хіба що опинився.
Угу. Не доніс.
Не доніс. Потім ще вешки такі на рукавні попадаються. І далі це вже такі суто, можна сказати, символізм корніловці. Иди ко мне, бандерлоги, ну це типу От, любителі американських мультфільмів. Це ті, що проти Америки воюють.
Угу.
Не забуваємо.
Проти всього західного, проти всього.
Да.
Проти всієї цивілізації.
Так, оце точно. Оце любителі чебурашок за чебурашем. Ну, зачебурашили не тільки себе.
Угу.
Любителі сталінградських битв, потомки великих дідов. Ну, це типу, блін, таке. Твори бардак, ми здесь проездом. Вони везде проездом. Туристи. Ну, а це елітні підрозділи старпьори. Ну, то видно, мабуть, вже дідов мобілізують, які ще в Другу світову воювали. Снайпер, який не став снайпером. Оце очень хороший, веселый человек. Характер общительный, не женат. Ну, так він і остався очень хорошим русским. А русский у нас хто? Мертвий русский, правильно.
Так.
Хороший.
Знаєш, по цьому шеврону можна сказати, що вони йшли на війну як на якийсь сайт знайомств.
<laughs> Да, знайомство із своєю смертю. А потім тематика типу снайперів, можна сказати, вежливость, точність снайпера, але про їхню точність мало можна що сказати. Але недооцінювати треба пам'ятати про це. Ну, тут просто сам шеврон говорить сам за себе. Мама сказала, що я особенный. Ну, вавка в людині в голові піти воювати за 5000 кілометрів, типу, від своєї батьківщини захищати родину.
Угу.
Провірено боєм, але вже нема що перевіряти. Ну, тут уже просто потомки Великої імперії і любителі американських мультиків, як вони називають його, Бендера, але чомусь тут Бендер.
Угу.
Це, ну, я не знаю, типу я ржав просто з цього шеврона, там хвилин 5. Убить всех человеков. Блядь, железный ум.
Угу. Визволителі, так би мовити.
Да. Так що.
Володимир, а скажи, будь ласочка, от це можна вважати військовими трофеями.
Так.
Однак до трофеїв відносяться не тільки шеврони. Скажи, будь ласка, що ще тобі вдавалося от зібрати на полі бою, скажімо так?
Ну, це так, по мінімалці.
Що є, то є. Так, перше це, так сказати, туристичний брелок з Москви, який так і не повернувся назад до свого власника. А це, до речі, значок забраний в кадирівців, який отриманий за службу на Кавказі. Так сказати, любителі гор, овець, ну так же ж розумієте, да? І такий командирський годинничок, Москва. І, до речі, дуже що цікаво, вони зупинилися 2 числа і, скоріш за все, зупинилися разом із серцем окупанта. Тобто годинник знайшов свій спокій разом із власником. А також є дві труби, які я приніс з Кліщіївки. Тянув тоді довольний, думаю, привезу додому, ледве довіз. А фляга також, яка була знайдена в командирському бліндажу під Андріївкою, прапор із зеткою. Автомат — це у нас масогабаритний макет, але до нього пристьобнутий підерський магазин, також як трофеї, які часто збираємо, це магазини або ж трофейна зброя, яка вже там використовується на війні. Тобто це просто як, ну, можна сказати, експонат того, що можна здобути. <laughs> Ну, звичайно, типу, якби додому ти його не візьмеш, але там макет можна собі купити якийсь там на згадку, тобто поставити там якийсь підерський обвісчий магазин і просто така згадка про війну, але хорошої згадки особо немає.
Володимире, скажи, будь ласка, а от в чому от цінність трофею саме для бійця, так як ми вже зрозуміли, що їх можна розігрувати, тим самим допомагаючи нашій армії, а от безпосередньо для тих, хто знаходиться на полі бою, вони несуть якусь цінність?
Ну, для мене це не просто там якийсь сувенір, типу, або просто типу річ, яка взята з поля бою. Для мене це символ того ворога, щоб я на старості пам'ятав, що от проти там цих підарасів я колись воював, що в них було таке ж озброєння, щоб просто, ну, це історія, яку не треба, типу, стирати, типу, якби там хто не старався її стерти, ми все одно будемо це пам'ятати, і щоб так само, як ті репресії, ті голодомори, ті ж війни, які були на нашій ненці України, щоб вони не забувалися, і також люди це пам'ятали. І це цінувалося тим, що ти елементарно можеш допомогти бійцям, тим, що ти будеш брати участь в цих розіграшах, тим, що ти будеш допомагати. І треба підтримувати насамперед, бо за всією країною стоїть армія. Якби не було наших бійців, не було нашої армії, посипалось би все. Який би там економічний, культурний, театральний, які там фронти б не були, все б наглухо просто розвалилося, якби не та людина, яка зараз мерзне в окопах.
Повністю з тобою згоден.
Да.
У дописі під цим відео ви зможете знайти посилання на інстаграм-сторінки Володимира. Там же ж ви зможете і знайти усі ці трофеї і придбати їх, тим самим допомігши українській армії та наблизивши Україну до перемоги.